Компанія Beestar вже підготували сушильні камери для вас, пасічники, для сушіння пилку. Як бачите, виготовляємо не тільки медогонки, воскотопки та інше обладнання для бджільництва, а вже і саме сушильні камери для пилку. Ця тема дуже актуальна і дуже прибуткова, особливо це показав цей рік. Тому у вас є можливість замовити сушильні камери для пилку різного об'єму на 5, на 10, на 20, на 30 кг загрузки виробів. Якщо встигнете до 30 листопада, то навіть відправимо вам сушарку за наш рахунок, бо в нас діє акція до Чорної п'ятниці. Все, що замовляють пасічники, ми відправляємо за власний рахунок, включаючи і медогонки, і сушильні камери, і вулики. До речі, якщо говорити по вуликах, то вулики наші будуть оснащені пилко.